Народ, привіт! Приїхав на ставочок. У мене вийшов більш-менш вільний день. Поїхав, купив нарешті вже металопрофіль на ворота, щоб зробити ті вже довбані ворота, які робляться вже другий рік. Ось сьогодні будемо вкопувати стовпчика на них. Ну і батя там буде вже їх варити. Зрозуміло, поки стовпчик не застигне, ніхто їх не буде цепляти. Ось так от ставочок. Заростає просто моментально. Косиш і косиш тільки. Сьогодні буду так само косити, щоб не запускати. Але перше ми займемося стовпчиком. Рибка гуляє повним ходом. Тяра побігла чиясь. Таку камера не передає, вони плавають. Я не знаю, чи видно вам. Плавають. І то такі, знаєте, карасяндрики. Є дрібні, а є такі непогані. Оп, все. Повтікали. Рибку вже кілька разів пробував годувати. За день кормушка пуста, за одну ніч навіть. Ці малі коропи не нажери. Я як рибалю, вони просто не дають спокою. Черв'як уходить зразу, кукурузка, перловка, все уходить зразу. От тільки пуфіки щось вони не сильно люблять. А так все моментально. Рибалка з ними, ну така собі, не дуже то цікава. Але нічого, підростуть, буде цікавіше. Так, давайте я вам покажу котиків наших. Ліндуха жива, здорова і весела. Правда, Ліндуха? Де там котяри наші? Кіць-кіць. Опа! Кіць-кіць-кіць. Дивіться на них. Вже не бояться, бігають, граються. Малеча. Ми назвали їх Біба і Боба. <laughs> Що ви, котяри? Рибку вже давав, їдять. Так все, свої. Да? Котяри. Давай, Ліндуха, побігаєш трохи.
Бабуся.
Собака, собака, що там твій шрам? А, як і не було. Як і не було. Все добре. Ліндуха. Ліндуха. Виноград вже пішов в ріст. Ківі. Ківі пішов в ріст. Який я привозив, той, що пальоний, не знаю, чи він нормальний. Привіз вже нормального ківі. Пересадив. Цей закритий кореневий був, так що я думаю, що з ним все буде добре. Мій нектарин. Якось ті гілки, які були крепкі, не дали почок, не розпустились почки. Ну, але все одно листя вон пішло. Зато погляньте, як лохина. О, цього року вона вже повним ходом. От що означає купити їй рідний ґрунт, не пожаліти грошей. І ось лохина, яка просто в звичайну землю нашу. Це зовсім величезна різниця. Вон ще один кущ, який був куплений землю. В куплену землю садився. Тоже все велетенське, все добре. Навіть один цвіт є. Ось так от. Так що лохину потрібно висаджувати. Все-таки спеціальний ґрунт. Величезна різниця. Надіюсь, що цього року ми вже персики спробуємо. Гранат тільки, от тільки починають розпускатися листочки. Я вже переживав, думав, що не прижився, але все добре. Лінда ганяє. Лінда! Лінда! Ти сюди! Ти сюди, Лінда! А ти вже собака ігрива. Весь час забуваєш той м'ячика привезти. <laughs> Що це собака? Класно. Не жалкую, що ми тут її з посадки підібрали. Така вже активна, добра собака. Те, що треба. Бо колись думав, що сюди хочу якусь велику собаку. Ні. Ця умудрилась курей вже. Курку одну дьоргнути, то що було б з великою. А так бігає собі. <laughs> Гляньте на це попригуна. Лінда! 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 Що, пригай в воду, Лінда. <laughs> Ліндуха, пригай в воду.
За 20.
Трошечки я дав маху за короткі.
4,40.
Взяв бляху за коротку. У нас була зварена рамка під 1,80 м, а я взяв 1,50 м. І щось якось не взяв до уваги, думав, вони всі однакові. Ну, значить, у нас будуть трошки нижчі ворота.
4,40. Я ну тримайте мене. Все. 4,50.
Так, перший іде. Так, ну що, буду купати. Тепер будуть ворота широкі. Оце минулий раз ми вкупали стовпчик. Піде зараз він буде.
О, тут таких треба штук 7 буде сюди пхати.
Бачите, докуди сухий персик приїхав.
Сухий весь. Тут те саме. Ні, тут бачите. Ще щось більш-менш. Ну, центральний провідник в нього більш-менький. Кучерявості я не бачу. Сьогодні буду крупити. Так, друзі, буду я зараз косити. Батя там вже ту яму буде сам оформляти, якщо треба буде допомога, то я підійду йому поможу. Але я думаю, що в мене котенята голодні, а я сьогодні їхав і нічого їм не брав. Тому по-хорошому їм швидко рибинку оформити і нагодувати. Зараз я, в принципі, так і зроблю, якщо щось впіймаю на сітку. Розбирайте. Да, друзі, після тої газонокосарки тримером косити є очевидні мінуси. Поки я там косив, батя цього залив, вон вже на калітку заливає, тут буде метр, туї перекопуються дві, там якраз є прогалина, треба буде. Ну, ворота, виходить, дай Боже, великі. Правда, Лінда? Я тим часом обійшов ставок, обкусив таку по березі трімером. Зараз, напевно, поки є ще час, обійду з газонокосаркою, де встигну. Поки батя заливає того стовпчика.
Ну що, друзі, стовпчики ми залили, травичку трошки покосив, дерева покропив. Буду, коротше, їхати вже додому. На цьому відео закінчитись не буде. Я буду знімати його, поки ворота не будуть готові. У мене чітко план добити вже їх. Хочу їх добити, тому що пообіцяв собі, що почну будувати цей такий собі літній домик тільки після того, як закінчу з воротами. І вже бляха-муха, дуже хочу його будувати. Тому закінчуємо з воротами. Ну а ми з вами побачимося наступного разу, коли я буду на ставку. Народ, продовження по воротах. Пройшло не багато не мало десь тиждень. Вже от котенята подружились з Ліндою. Лінда! Вони вже її не бояться, бігають біля неї. Вона їх трошки мучить, але вона грається. Батя вже зварив одну рамку і вже її навіть повісив. Ось такі от ворота. Відкриватися вони в дві сторони в нас будуть. Якщо, допустимо, заїхати треба туди. Бо я планую, що в мене колись буде туди заїздик на ту частину ставка, щоб я міг сюди машиною заїжджати. Ось так от. Привіз, купив саморезики. Будемо цепляти їжебляху. Планую, що сьогодні я закінчу з воротами. По ставочку все як вроді непогано. У мене цього року вже навіть лохина буде своя. Ось був на рибалці, друзі. На озері дикому. Отаких. Це самець, взагалі круглий карасик привіз. І ось самочка, але велика. Для трошки помішати кров, дикі карасі круглі, класні, я їх люблю. Я їх завжди привожу з рибалок, випускаю. А там же, якщо впіймаю, то вже не повезло, не фартануло. Але шанс ми їм дамо. Зараз випускаю, бо вони 2 дні в мене киснули в відрі. Так от все. Сьогодні вітряно, але вже тепло. Нарешті тепло. Вже навіть сьогодні я взяв з собою розсаду помідорок чері, буду її висаджувати, поки батя там доварює другу створку. Коротше, є чим зайнятися. Але гляньте, яка біда в мене по газону. Дивіться, як поріз лопух. Це дурдом. Я був тут на днях, я його викроплював. Викроплював спеціальним таким гербіцидом, який траву не трогає, а там бур'яни палить. Ну, щось пройшло, не знаю, дня 4-5. Щось я не бачу, що цим лопухам щось сталося. Коротше, ще одна проблема. Але я хочу вже з цим розбиратись пізніше, поки буду просто їх косити, що зробиш? Прийдеться якось руками видирати, чи що. Так, карасики наші в плавання.
Плавання. Опа, єсть. Бо той менший, то геть йому погано. Але ще живий, відійде. Який вже раз ми переварюємо цю рамку?
Третій раз вже. То що треба висоту зробити меншу?
А, ти ще не робив менше.
Да, я зроблю тільки зараз довжину, а ще треба буде обрізати висоту. О.
То я бляху нижчу купив, ніж треба, то завіси заширокі. І все воно переварюється вже. Третій раз.
Третій раз.
Так, оце мої черіки розсада. Вже аж вона так і гігантська стала. Перетримав. Оце я викроплював. Зараз трімером зіб'ю. Постелю ще плівку. І попробуємо цього року отак. Спочатку я гербіцидом вибиваю звідси зілля, вистелюю плівку, щоб нове не росло, і тоді сажу в комірки черіки. Десь тут. А другу я пулю на макуху. На макуху. Народ, щось дуже цього поплавка калашматить. Як ніби там вже щось підсіло. Аж дивіться, плаває проти течії, все. Ой, проти вітру, тобто. Може, там щось дрібне підсіло. Господи. Воно тобі треба було. Ну, коти поїдять. Кіць-кіць-кіць. Я вас гукаю, алло, котобаза. О, єсть. Рибу їсти будуть.
Рибу їсти будуть.
Мусив додати сантиметр, ще бачу, зараз піду схоложу, вріжу, де верха прихвачу, де буде майже.
Ось так в мене вийшло. Ну, знаєте, вже коли доробив, в принципі, мені подобається. Аби їх, кажу, вітром не зірвало плівку і не поламало, типу, помідори. А так непогано. Ось так от виходять ворота. Але сьогодні вони не будуть закінчуватись, тому що в мого баті різко появились якісь діла і він смотався. Прийдеться ще раз приїжджати, щоб їх робити, дороблювати. Вони мені вже надоїли. Що, народ, знову ворота. Очередний раз. Не може ніяк батя їх доробити, то калітку буду пробувати я сам. Да, сварщик я, конечно, класний. Ну я отак виставив. Все по рівню. Все по рівню. І кут 90 градусів, все. Зараз буду пробувати. Перший стик побачимо.
Іде?
Ось така от у нас рамка. Коротше, почав я варити. Прийшов батя, побачив, як я варю, прогнав мене і сам став, зварив рамку. Може, якщо захоче. Правда, кіця? А в мене тут косіння, косіння і косіння. Зараз я все велике бадилля кругом. Я купив нового круга до мотокоси.
Ви цього їсти не будете. Ідіть звідси. Я вас кормив, у вас цілий запас карасів. Я ж не дам вам 10 карасів зразу. Ідіть звідси. Проглоти. Ви не голодні. Я 2 дня тут, ви точно не голодні. Це такий в мене новий редуктор з новим диском. Все, трава зараз буде сама коситись. Туди біля бесідки хочу повикошувати ті дебрі вже. Аж стидно. Ось так от вже засол приварений. Калітка. Батя пішов по своїх ділах, а я буду зараз це все ґрунтовкою красити. Так, рамку я покрасив. Одного стовба. Далі в мене краска закінчилась. Треба буде докупити. Ну, то стовби то таке. Вони потім покрасяться. Думаю, що вже можна цепляти бляху. Ну, коли краска підсохне. Друзі, продовжується епопея з воротами. Сьогодні будемо вже металопрофіль туди кріпити і, ну, докрашу. Фарба вже є, докрашу. Першим ділом, вчора я тут був, я закидав раколовки, мені цікаво, що там. Давайте разом з вами глянемо. Ти хто такий, блін? Ну що? Котяра якийсь бігає рижий сюди. Зараз камеру одягну. Так, Лінда, їж, а не закопуй. Поняла? Об'їдаєш котів. Оце я фарбував калітку вчора. Вчора я коли косив тут все, так класно було. Покосив один бочок, покупався. Покосив один бочок, покупався. Дуже приємно. Такий от бонус дачний. Ну що? Я туди заводську прикормку куплену засипав. Що у нас тут? Три карасяндрика. Так. Три карасяндрика, карпів нема. Коти покормляться. Так, що там ще? Друга. Десь раків, не бачу раків, друзі. Не бачу взагалі. Але і не вспливало.
І тут та сама історія, да? Так, карасяндрик. Карасяндриків розвелось. Добре. Займаємося воротами. Лінда, Лінда! <laughs> На, Лінда! На. <laughs> Охотниця. Почали вішати бляху. Вийшла трошки нестиковочка. Тому зараз <clears throat> трохи завіси переносимо. Одну рамку знімали. Зараз батько вже прихопив, буде доварювати.
Потім що буде?
От, оце. Тримай.
Тримаю.
Ось так у нас виходить. Краса. У нас залишається ще один лишній лист. Я думаю, що ми його сюди. Ну, ось сюди ставимо, бо тут звідси, ну, дивіться, можна заглядати сюди сміливо. Що там робиться, як воно там робиться. Занадто відкрито, так сказати. А тут то може колись в мене туї виростуть. <laughs> Та і так буде закрито. Може. Друзі, ось так. Ворота виглядають з каліткою. Калітка ще поки що без замка. Також є там дрібниці, типу стики, які треба стягнути копіками. Ось таке. Це дрібниці. Вони будуть робитися. Вони будуть робитися, коли в мене буде менше роботи, то десь осінню. А поки для мене ворота рахуються закінченими. Зараз в мене немає часу з цим всім возитися.
У мене тут все настільки запущено. Ці ворота з'їли в мене останніх три поїздки. Я думав, вони швидше робляться. Якщо ми так з батьком ворота робили довго, то я уявляю, що буде з будівництвом того доміка маленького дачного. <clears throat> Але в дворі стало набагато затишніше, коли зачинено. Вам, друзі, дякую, що додивились до кінця. Обов'язково поставте лайк, бо це було важке відео. Я його багато знімав, мені дуже багато монтувати. Хоча я і розумію, що навряд чи це буде хіт. <laughs> Але хотів показати, тому лайкосик не пожалійте. Пишіть коментарі і дякую, що дивились до кінця. Пока, народ.